Всіх вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. І ми з вами сьогодні поговоримо про те, які події відбудуться у листопаді в нашому Зеленін Space. Ми поговоримо про ефіри, про проекти, до яких ви можете долучитися, про кінокоучинг і про все, що може бути для вас цікаво. Отже, листопад є для нас місяцем такого глибинного навчання. Люди вже трошки відійшли від відпустки, вересень, якось включилися до роботи і ще не почали готуватися до Різдва. Отже, листопад може дати вам дуже багато перспектив для навчання. По-перше, це прямі ефіри. Щотижня на YouTube заплануйте для себе час, коли ви могли подивитися ввечері з друзями чи самостійно шостого, сьомого, дев'ятого, тринадцятого, двадцятого та двадцять сьомого листопада. Я вас чекаю в своїх ефірах з актуальними темами. Можете собі зафіксувати шосте, сьоме, дев'яте, тринадцяте, двадцяте, двадцять сьоме. Приходьте і будемо спілкуватися. Можете задати свої питання, можете запропонувати навіть свої теми в коментарях. Ми все це розглянемо. І друга – це в нас наші курси. І в листопаді ми зібрали для вас зразу дві пропозиції, які можуть бути дуже серйозними для вашого особистого розвитку і зростання. Можливість обрати в житті або нову професію, або нове спрямування. Перш за все, це курс ен ел пі Практик. Він стартує сьомого листопада. Це найпопулярніша програма. Я проводжу ен ел пі Практик вже більш чверть сторіччя, десь двохтисячного року. І це найпопулярніша програма зеленін Space і водночас найглибша. І це курс не лише про ен ел пі. ен ел пі – це лише засіб. Це не вивчення ен ел пі, а вивчення того, що можна досягти за допомогою ен ел пі. Якщо говорити про програмування, нас цікавить не саме програмування, а те, що можна за допомогою такого програмування зробити, такі застосунки для вашої психіки, для вашої свідомості, для вашого мозку, які можуть зробити ваше мислення більш глибоким, більш швидким, більш чітким, змінити ваші звички, допомогти вирішити внутрішні конфлікти та конфлікти з оточуючими, здійснити ваші мрії, досягти ваші цілі. Це про те, як трансформувати своє життя зсередини, змінюючи власні внутрішні алгоритми мислення і поведінки. Що ми розберемо? Як працює наша мова і як через неї ми програмуємо самих себе та в комунікації інших на результат. От, наприклад, візьміть будь-яку фразу, наприклад, він любив її. І поставте слово «тільки» в будь-яке місце і подивіться, як зміниться ця фраза.
Він любив тільки її. Да? Тільки він любив її. Да? І ми можемо побачити, як одне слово міняє сенс. А якщо ви скажете фразу «він говорив, що любив її», і поставите слово «тільки», то там ще більше значень буде. Отже, мова – це код. Код, який відображає мислення. І за допомогою лінгвістики ми можемо переформатувати коди нашого мислення, коди нашої свідомості для того, щоб ми могли вирішувати ті завдання, які нам актуальні в житті. Ми зможемо з вами знімати внутрішні блоки, обмежуючі переконання, емоційні, якісь застарілі емоційні травми і переосмислювати своє майбутнє. Будуть техніки, які допомагають знайти шлях до сенсу свого життя і багато ще цікавого. Ми будемо вчитися формувати нові звички, нові переконання, нові самоідентифікації і ролі. Формат онлайн, живі модулі, зустрічі, інтерактив, супровід, мої асистенти, я будемо з вами на протязі всього курсу. І ви зможете задавати свої питання, дивитися відео, які будуть пропонуватися після кожного модулю, щоб розбирати їх, працювати в групах, виконувати практичні завдання, проводити свої практичні сесії для того, щоб глибоко засвоїти технології і зробити їх частиною свого життя. Бо ті завдання, які будуть на курсі, це не просто хтось вам дає завдання, а це можливість поставити самим собі завдання, щоб змінити спосіб мислення, поведінки, сприйняття світу. До речі, на курсі залишилося доволі е, небагато місць, і ну, це пов'язано з тим, що нам прийшлося з огляду на певні події в моєму житті, там певні організаційні моменти, е, перенести курс, і зараз прийшли до нього ще люди, які раніше не могли на нього потрапити, і вже залишилося, здається, там два чи три місяці. Отже, будь ласка, якщо ви чекали якогось такого знаку від Всесвіту, то ось він, приєднуйтесь зараз, ми починаємо вже наступного тижня. Посилання під цим відео. А якщо ви не готові до такого повного курсу, зануритесь там на кілька місяців, буде три ступені по п'ять днів, третя ступінь буде аж в січні, тобто кожного місяця по п'ять днів. Можливо, ви ще не готові до такого, я вас чудово розумію, і ті з вас, що хочуть спробувати спочатку так на смак, що таке ен ел пі, саме для вас, для нас, в нас є для вас розпродаж, та, в нашому магазині навчальних відео. І до сьомого листопада, до дня початку курсу, діють знижки мінус п'ятдесят відсотків. І це справжня можливість отримати для себе якісь невеличкі інформаційні блоки, такі відеокурси за темами, які для вас зараз актуальні. Наприклад, як зняти стрес і повернути контроль над емоціями. В умовах війни, мені здається, це дуже актуально. Або як вийти з кризи чи особистого тупіка. Як прокачати навички впливу, переговорів чи мотивації. Як розплутати внутрішній конфлікт чи змінити звичний хід думок. Це все в цих навчальних відео. Знову ж таки, заходьте, будь ласка, за посиланням на відео зеленін крапка ком крапка ю а і оберіть свій перший крок, перший там, блок цей інформаційний, перше відео. Адже в цих відео не теорія заради теорії, це реальні конкретні інструменти, які ви зможете використовувати вже сьогодні. Далі. Якщо ви зрозуміли, у нас для вас зараз два вектори. Або для системного перезавантаження, тоді вас ласкаво просимо на ен ел пі Practice сьомого листопада, або так поступово, потрохи щось почати, скористатися можливостями і отримати під час розпродажу до сьомого, знову ж таки, листопада відео, де ви зможете подивитися їх в будь-який час, коли вам цього заманеться, коли вам зручно, по дорозі на роботу чи ввечері. Це, я вважаю, набагато корисніше, ніж просто там відпочивати мозком, гортаючи TikTok чи якісь скролити інтернет. Це реальне навчання, реальна користь для вас. До речі, у нас в магазині є відео не тільки про ен ел пі практик, також про коучинг, тренерство, самопізнання, психічну стійкість в умовах війни, лідерство, вплив, мислення, дуже багато всього. Заходьте, подивіться. Усі ці курси онлайн, в зручному форматі, ви самі обираєте темп, глибину і головне, ви інвестуєте в найцінніше, в самого себе, розвиваєте себе. Ну і я нагадую, як завжди, що треба, можливо, підписатися на канал для того, щоб ви могли отримувати інформацію в ефірах, отримувати якісь для себе важливі новини стосовно різних там акцій, розпродажів, як зараз. То ставте дзвіночок, діліться цим відео з тими, хто вважає такі ідеї корисними. А я хочу нагадати ще про один проєкт, трохи заздалегідь. Насправді, кожного року з третього по дванадцяте січня в нас відбувається великий курс, десятиденний курс, сертифікаційний, потужний, глибинний тренінг тренерів. Це відбувається кожного року. І вже тисячі тренерів з різних країн, практично з усього світу, там, з Америки, з Європи, з Азії. Е, мені колись там один <laughs> тренер вчився із Австралії, тобто майже з усіх континентів, е, брали в ньому участь, і сьогодні вже деякі з них навіть очолюють власні тренінгові центри. У них є вже свої учні. Отже, якщо ви хотіли б прокачати навички роботи з групами, це не тільки для тренерів, там, чи психотерапевтів, чи бізнес-тренерів, це для всіх людей, які хотіли б навчитися керувати груповим процесом.
Можливо, це якісь, я не знаю, там, спортивні команди. Можливо, ви вчителі хотіли б навчитися так викладати, щоб вас слухали з захопленням і засвоювали матеріал. Можливо, ви керівник, який хоче надихати і сприяти змінам позитивним в своєму колективі. Ви зможете цього навчитися на цьому курсі. Цей курс створений для, я вже кажу, майбутніх і вже діючих тренерів, які хочуть підвести свою роботу на новий, більш високоякісний рівень, для керівників, які працюють з командами та хочуть впливати глибше не через тиск, а через зміст і через сенс, для спікерів, фасилітаторів, підприємців, батьків, які прагнуть зробити свою комунікацію більш живою і результативною. Ми працюємо з п'ятьма ключовими темами. Перша тема – створення продукту, структура тренінгу, як створити такий продукт навчальний, який точно буде засвоєний високоякісно і е, результативно учасникам. Друге – особистість тренера. Як пропрацювати себе, щоб ваша робота була дійсно роботою по навчанню, а не просто про трансляцію своєї харизми чи якихось своїх там особистих переконань, нав'язувань чогось. Можливо, ви бачили таких тренерів. Вони просто, можливо, не пропрацювали себе як особистість. Третє. Робота з групою, групова динаміка. Яким чином можна бачити групові процеси, розуміти, які там відбуваються як хвилі, через які проходить група, які ролі займають учасники, і як з цим всім працювати. Четверте. Як знаходити ресурси для ведення групи? Як можна створювати нові вправи? Як, яким чином можна залучати в тренінг там якісь витвори мистецтва, відео, яким чином ви можете м, знаходити ресурси, коли їх не вистачає або коли переживає якусь кризу, наприклад, як швидко зорієнтуватися, коли є груповий спротив, чи якийсь складний учасник, чи може якісь об'єктивні ситуації, наприклад, в умовах війни там, чи якихось інших негараздів, відбуваються там, світло погасло, чи там щось не спрацювало в технічному плані. Ви зможете дуже швидко психологічно вирішити ці ситуації, знайти ресурси. І нарешті п'яте. Як донести необхідність, важливість тих навичок, які ви пропонуєте. Це я називаю метатренерство. От зараз я, наприклад, займаюся з вами метатренерством. Я доношу до вас, чим може бути цікавий, чим може бути важливий курс тренінг тренерів. Отже, п'ять ключових навичок. Тренінг, тренер, група, робота з групою. Далі ресурси, які можна залучати для там, простору створення тренінгу, і метатренерство.
Це донести, да, залучити, захопити людей вашим проектом. Якщо ви хотіли б такі навички мати і такі, таку інформацію отримати, ми чекаємо на вас, бо зараз дуже важливий для вас момент. До п'ятнадцятого листопада можна ще доєднатися до цього проекту, до тренінгу тренерів за теперішньою вартістю. Після цього у нас буде зростання цін, і чим ближче до старту, тим е, ціна буде вища. Якщо хтось хоче отримати розумну ціну і думає наперед, будь ласка, ми на вас чекаємо. Це ваша можливість забронювати місце на вигідних умовах, а також почати підготовку вже зараз, задаючи питання там, стосовно тих проєктів, які, з якими ви будете працювати на курсі. До речі, по ітогам курсу у вас буде ваш власний тренінг, ваша власна готовність його провести, навички роботи з групою, навички роботи з складними ситуаціями, знаходження ресурсів, коли здається, що їх нема, і вміння залучати, включати в простір тренерства, в свій особистий простір, в свій професійний простір людей, для яких це важливо. Для цього нагадую зараз, що до сьомого листопада діє знижка на всі матеріали нашого курсу, ще раз, нашого Зеленін Space, і можливість отримати також якісь е, відео, де буде показані базові навички тренерів, практики, моделі, щоб потім налаштуватися на цей курс. Курс буде дуже потужним, з живим супротивом, е, супроводом, <laughs> вибачте, з глибокою практикою. Ну, до речі, буде і живий супротив. Ми подивимося, як група працює, ви будете вчитися працювати з цим супротивом. І зворотнім зв'язком, результатами, які змінять не лише вашу роботу, а вас самого як людину, як лідера. Всі деталі в описі під цим відео. Якщо ви відчуваєте, що для вас настав час навчитися лідерству в управлінні групами, в управлінні людьми, командами, я вважаю, що можна перестати зволікати і зробити крок назустріч цьому лідерству. Наступна новина. Ми продовжуємо поглиблену роботу на курсі «Майстер ен ел пі». Зараз буде друга ступінь. Я просто вам розповідаю, бо долучитися до цього курсу зможуть тільки ті, що були на першій ступені в травні. чотирнадцятого, вісімнадцятого та двадцять першого, двадцять четвертого листопада буде два блоки навчання. І двадцять дев'ятого, тридцятого листопада сертифікація. От сюди я вас всіх запрошую. тридцятого числа буде сертифікація майстрів, де ви можете прийти і побачити майстерність ен ел пі. Там вони будуть демонструвати моделі, які вони самі змоделювали. Що таке модель? Це, наприклад, якась навичка. В когось там буде навичка, наприклад, бути стійким в якихось непростих умовах. В когось буде навичка вміло спілкуватися з дитиною, в когось буде навичка створювати відносини в партнерстві в бізнесі і так далі. Тут буде дуже, буде дуже багато цікавих моделей, які майстри продемонструють, як вони їх вбудували в себе. І кожний бажаючий може отримати цю модель, як такий, знаєте, застосунок в телефон, так само можна буде скачати собі, майстер вам її вбудує, щоб ви могли мати таку навичку. Якщо хочете більше дізнатися про цей курс і про сертифікацію, знову ж таки, посилання тут під цим відео. Ну і останнє, нагадую, що, як завжди, у нас щосереди кінокоучинг. І в цьому місці на вас чекають е, такі проекти. п'ятого листопада ми продовжуємо розбирати серіал «Мільярди», другий сезон, дев'ята-десята серія, і тема цього розбору – стратегічна перебудова і криза ідентичності в системі. Будемо розуміти, як система, бізнес-система, там, організаційна система перебудовується в умовах кризи. Кожен з вас, хоч, хто хоч раз працював з, в ситуації в бізнесі, там, в професії, коли йде системна перебудова, розуміє, що людям дуже нелегко. Як допомогти їм пройти через це, будемо розбирати на цьому занятті. дванадцятого листопада ми завершуємо розбор другого сезону серіалу «Мільярди», одинадцята-дванадцята серія, тема «Біфуркація і перерозподіл влади. Фінальна точка вибору системи». Буває так, що відбувається системна зміна. От там хтось чекає, <laughs> коли, наприклад, відбудеться системна зміна влади в Росії. Як всі дивляться на це? От кажуть, що там Запад хвилюється і побоюється, що там будуть якісь негаразди. Як зробити так, щоб система пройшла через цей вибір, через цю кризу, зростаючи, а не винищуючись? Якщо не говорити про такі глобальні масштаби, можна навести такий приклад. Ваша дитина виросла, хлопчик чи дівчинка, і вже став там юнаком чи дівчиною. І в якийсь момент він приводить свою пару вам в сім'ю, каже: мама, тато, знайомтеся. Ви починаєте знайомитися не просто з однією людиною, а з цілою родиною, яка за цією людиною стоїть. І розуміти, яким чином тепер ваша дитина буде поєднувати своє майбутнє з цим, цією родиною, з цими людьми, і яким чином це відобразиться на вашому житті. Яка точка вибору, як можна класно пройти через неї. Отже, такі речі ми будемо розбирати дванадцятого листопада. дев'ятнадцятого листопада ми починаємо розбирати фільм Big Short. І тема, це перша частина цього фільму, як побачити неминучий крах раніше за інших. Зчитування слабких сигналів та системних дисбалансів ще до того, як система увійде в таку велику, потужну і вже абсолютно явну кризу.
І двадцять шостого листопада друга частина цього ж фільму, тема «Як виграти, коли всі навколо програють». Стратегії проти системи та мислення, такі мислення контрінтуїтивного інвестора. Ми будемо з'ясовувати, яким чином програш може стати для когось виграшем. Часто мені кажуть, от я читаю, коли курси на ем бі ей, кажуть, так це ж криза. Я кажу, супер, це криза ж для всіх. І хтось в цій кризі виграє, а хтось навіть цю кризу не переживе. Я б хотів навчити вас, як можна вигравати в умовах, коли всі програють. Це буде двадцять шостого листопада. Будь ласка, долучайтеся до Зеленін Space, до наших ресурсів, до наших проєктів. Просто дивіться матеріали, відео, може, ефіри. Слідкуйте, коли вони відбуваються, приєднуйтесь до наших курсів і користайтеся знижками, які от прямо під цим відео можете побачити. Ми завжди поруч з вами для того, щоб допомогти вашому зростанню на кожному етапі вашого життя. Зараз я подивлюся, чи хтось задав питання до цього ефіру. І якщо ці питання є, я на них відповім. А поки що поставте, будь ласка, плюси, якщо ви вважаєте, що ми даємо вам а, корисну інформацію в таких анонсах, що ці анонси потрібні. Так, от мене тут питають, в якому е, курсі чи книзі можна так детально дізнатися про структуру меседжу, модель топос. Можна дізнатися от, от цій книжці е, «Основи політичного спічрайтингу». Вона от якраз в мене на столі тут лежить, тут модель топосу. Е, яким чином будувати виступи перед аудиторією. До речі, на тренерському курсі він так само буде ще і для спікерів, людей, які керують аудиторією через свої звернення. Там дуже багато про це буде. Так, а власне, хочете навчитися якраз е, краще залучати, так як ви про метатренінг щойно поділилися. Це до попереднього запитання. Добре, добре. Я не е, прибічник того, щоб люди, людям щось продавати, щоб щось їм нав'язувати. Ні, я прибічник того, щоб створювати простір, де люди хочуть самі зайти. Знаєте, як в гарний ресторан, ви заходите, відчуваючи ту, ту атмосферу, той внутрішній смак, який там є, і відчуваючи перспективу своєї насолоди і високоякісного сервісу. От що дуже важливо. Так. А, так, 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 так. Ну, якщо потрібні, поставте, будь ласка, плюсики, це вам не важко, просто зробіть, можливо, репост цього ефіру, хтось побачить з ваших знайомих. В будь-якому випадку ефіри у нас будуть відбуватися регулярно, будь ласка, приходьте на них, дізнавайтеся більше, скористайтеся знижками, які будуть зараз на відео різних курсів наших. І якщо ви хочете долучитися до ен ел пі практику або до тренерського курсу, я на вас чекаю. Ну і, звичайно, до кінокоучингу.
На цьому сьогодні все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії і психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Ну і людина, яка присвятила своє життя тому, щоб робити життя інших більш живим, більш осмисленим і сповненим сенсом. Якщо комусь таке цікаво, вітаю вас в Зеленін Space. Долучайтеся. На все добре. До побачення.